Давним-давно жінка на ім'я Марія і чоловік на ім'я Йосип збиралися одружитися. Марія і Йосип були хорошими людьми, які робили те, чого хотів від них Бог. Одного дня Марії явився ангел і сказав їй, що у неї народиться немовля. Ангел сказав, що вона має назвати немовлятко Ісусом. Ця дитина буде сином Бога, Спасителем. Марія та Йосип мали вирушити в містечко під назвою Віфлеєм, щоб сплатити податки. Містечко було переповненим, тож Марія і Йосип провели ніч у місці, де тримали тварин. Тієї ночі народилося немовля Ісус. У небі з'явилася нова зірка. У полях неподалік за вівцями наглядали пастухи. Прийшли ангели і сказали пастухам, що народився Спаситель. Пастухи пішли, щоб знайти дитятко Ісуса і поклонитися йому. У далекому краї мудреці побачили нову зірку. Вони знали, що це був знак, що народився Спаситель. Вони йшли за зіркою, доки не знайшли Ісуса. Вони подарували йому дари і поклонилися. Коли мудреці відбули, Йосипу явився ангел. Ангел сказав, що поганий цар хотів зашкодити Ісусові. Ангел сказав, що їхня сім'я має переселитися до Єгипту, щоб убезпечити себе. Йосип, Марія та Ісус жили в Єгипті до того часу, поки не стало безпечним повернутися в Ізраїль. Ісус виріс у містечку, яке називалося Назарет. Він навчився бути послужливим, добрим і слухняним. Він навчився всьому, що йому було потрібно, щоб стати нашим Спасителем.